Добренький вечір. Всі спите вже? <laughs> Я ні. Я розливаю пастилу із, дивіться, з лохинки. Дуже вона смачна. Я її робила раніше. А це, думаю, зроблю. Хай буде в асортименті. О, отак от, бачите, оцею черпачком оцим так роблю. Дуже зручно. Саме лучше. Ніякими ложками. Я бачила, люди ножом розпростують. О, отако. Трошки трусануть потім. Воно рівненько розпливеться. Бачите? Клас. О. Зараз покажу далі, що роблю. Трошки вибачаю за звук, тому що, бачите, в мене тут камінь. О. Так, п'ятий піддончик. Раз, два, три, да, п'ятий. Починаємо шостий. Хоч би мені хватило. Хоч би мені хватило, тому що інші зайняті. Зайняті з другою штукою. О, така красота. О, красота. Бачите, яка? Льопнула, а потім тут присохне, буде погано знімати. Ну, сам піддончик. О, яка добренька, слухайте, така добра. Роблю натурально. От. І отако. Раз, раз, раз. Саме скоріше. Бачите? Бистренько, добренько. Зараз я вже все перемила, термомікс помила. Ну, все помила. Друшляки, де я мила цю лохину. О, бачите? Раз. І все. Буду включати. Давайте трошечки вам розкажу, і виключу, щоб довго не було відео. Буду включати от на 45 градусів. На 45 градусів. Це сама така оптимальна температура, щоб збереглися. В лохині, гляньте, така гарненька лохина. Бачите, сухенька, хороша, чистенька така. Не маю в виду, що чиста, що мить не треба, а без листочків, без всяких там зелених штучок. О, глянь, така добра.
Солодка, дуже смачна. Вже буду ждати, щоб поки моя виросте, знаєте, поспіє. Сьогодні мені сказали, я ж купляла її як чотирьохрічка, а чотирьохрічка, значить, вона дорожча. Мені сьогодні сказали, що воно віриться з трудом, що це чотирьохрічки. В чотирьохрічки зовсім другі гіллячки, зовсім все друге, а тут все молоденьке. Так що отаке куплять треба, я вже говорила, прийти пощупать, обдивитися всюди по кругу і тоді куплять. А я ж так не вмію. Я почитала, ага, в Ратно продають. Все, вже заказала. Да й отаке. Добренько, буду зараз доливати, трошки ще тут осталося, і включать сушилку. Всього вам найкращого, спокійної ночі, щоб ця ніч була мирна, здоров'ячка вам. Всього найкращого для вас у ваших сім'ях всім, хто не має сімей, може, хтось дивиться молоді, молодь яка. Бажаю вам всього самого найкращого. Підписуйтесь, продивляйтесь відео, поширюйте своїм друзям його, ставте лайки, пишіть коментарі. А я вам буду щиренько вдячна. Добре, я буду працювати, довге відео не буду робити, тому що хто його знає ще, коли я спать ляжу. Це ще не остання робота. А в 5 встаю. <laughs> От чого? Встаю. Зараз темно в 5. Раніше, як було видно, то я вділася і пішла вже по двору там щось робити. А зараз мушу з телефоном просидіти, поки подивитися новини, поки те, поки се, хто коментарі написав, хто повідомлення написав. Все треба повідписувати, розвиднілось, оділась і пішла. <laughs> Отаке. Добренько, всього вам найкращого.